Любі друзі, вітаю вас на каналі Авторський газон. Сьогодні ви дізнаєтеся, як зробити підзимовий підсів газону у стані спокою, на що треба звернути увагу в першу чергу, які ризики і які переваги цього способу підсіву перед іншими. Алгоритм підзимового підсіву газонної трави. В цей час орієнтуємося на перший сніг. Напередодні зими, якщо газон сухий, я очищаю його від залишків листя. Я прибираю листя косаркою. Але якщо у вас зараз повітря доволі вологе, а газон мокрий, можете прибрати увесь свій листопад м'якими грабельками. Далі роблю аерацію для покращення доступу кисня до кореневої. У листопаді ґрунт доволі пухкий, і це легко можна зробити. Вибираю морозостійку травосуміш, що підходить для нашого регіону. Це спортміні від авторського газону. А от на цю ділянку газону ChatGPT порадив мені всіяти зараз, напередодні зими, 5% мітлиці, для того, щоб надалі мати змогу робити своєму газону знижене скошування до 15 мм. Тому ми вирішили провести такі два експерименти з підзимовим підсівом. Я вважаю, що через м'який ґрунт та відсутність бур'янів це легше зробити зараз, перед морозами, ніж в іншу пору року. І так, там я підсію спортміні, а ось тут, за порадою ChatGPT, мітлицю, у якої теж доволі класні показники морозостійкості. Легко присипаю насіння тонким шаром піску. Розкидаю зовсім трішки безазотних газонних смаколиків від авторського газону.
Це для того, щоб вони накопичувалися корінням, а наш газон не лякався приморозків. Далі злегка поливаю водою для забезпечення контакту насіння з ґрунтом. Перед цим я, звісно ж, глянула нічну температуру. Вона плюс 2 градуса. Друзі, а ви дивіться, якщо у вас температура більше 0 градусів, то також промочуйте свій газон. Пам'ятайте, що в жодному разі добрива не повинні лежати на суху. Якщо у вас температура вночі менше 0 градусів, не розкидайте добрива і залишайте свій газон на етапі піскування. Не розкидайте добрива та не лийте воду, щоб не заморозити коріння. Не хвилюйтеся, за вас його промочать дощі, яких восени та навесні зазвичай багато. Так, все. Найкращий захист від приморозків для будь-якого газону – це природній. А саме, коли наші гринчі вкриті м'яким пухнастим шаром снігу. Але якщо раптом зима буде безсніжною, задача усіх власників зелених пухнастиків, як грінкіперів, слідкувати, щоб в газоні не утворилася льодяна корка. Головне, слідкуйте, щоб така халепа не тривала довше 3 днів. В такому випадку при необхідності ми використовуємо усі можливі способи захисту, щоб наші газони банально не задохнулися під льодом. Ловіть лайфхаки від авторського газону. Можна використати покривне агроволокно, або розвести багаття по периметру газону, або вилами обережно руйнувати шар льоду. Усі способи, як показала практика, вони дієві. Мій найулюбленіший і найменш енергозатратний спосіб в боротьбі з льодяною коркою на газоні – це темний пісок або торф, який розкидаю по льоду. І від чого лід на сонці починає швидко танути. Як я і казала, усі ці способи дієві. Обирайте, що вам зручніше або легше зробити, і одночасно намагайтеся менше ходити по траві, щоб не травмувати травинки. Але в жодному разі не використовуйте реагенти від ожеледиці навкруги газону або по газону. Вірогідність успішного проростання навесні залежить від температури та вологості ґрунту. Чат GPT прорахував, що за даними прогнозів температури в Києві на грудень місяць і аналізу температури за останні 10 років, вірогідність успішного проростання при підзимному підсіві газону морозостійкими травосумішами може коливатися від 75 до 80%, залежно від екстремальності погодних умов у зимовий період. Погодьтеся, доволі непогано. Нащо я це все роблю? Бо знаю, що перезимувавши, насіння стає міцним, загартованим. Такі газони надалі спокійно переносять різні погодні викрутаси та неймовірні спортивні навантаження. При такому способі посіву газон набуває більшої витривалості до хвороб та стає стресостійким. І нехай у мене все вийде. Якщо відео для тебе було несподівано цікавим, залишай пальця до говерли. Це мотивує мене створювати ще більше пізнавального контенту про газони.